Фу, це відео буде моя власна терапія як викладача іспанської мови.
Топ 5.
Слів, що дуже були потрібні моїм студентам, звісно, їх ніхто не пам'ятає, а я не можу забути. Ой, Антоніо, а як буде ворсинка?
Pelusa.
Раптом хто питав. Amigo, Антоніо, потрібен такий от колокольчик, знаєш, але так, щоб не campana, campanilla, campanita, campanada, навіть не timbre, а коровки тут звисав. Ну, звісно ж.
Cencerro.
Amigo. Так, секунда. О, Антоніо, як називається оця тряпочка спеціальна? Gamuza. Як замша, тільки не замша. Gamuza. Антоніо, я пішов на пляж, і це не був пляж типу La Playa de Arena, La Playa de Piedra, ну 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 ну. Галька. Guijarro. І мій особистий топ номер один – це ось ця скляна кулька. Бог знає, навіщо взагалі вона потрібна, як вона використовується у житті, але ну, Антоніо, куди іспанська без неї? Canica. Що ти будеш з цим робити? <laughs> Я не знаю, скажи мені, що мені з цим робити. Але тепер ти також це знаєш.